Доброго дня, шановне панство! Мене звати Алла, я психолог-консультант, і це канал «Мистецтво очима психолога». Сьогоднішнє відео буде присвячено мистецтву дихання. Я коли на сесіях клієнтам пропоную вправи на дихання, то часто стикаюсь з скептицизмом, недовірою або взагалі нерозумінням, для чого ці вправи і як вони працюють. І часу на сесіях зазвичай не вистачає для роз'яснення, і тому я вирішила записати на цю тему окреме відео.
Почнемо з тварин.
Візьмемо для прикладу косулю. Ось вона мирно пасеться на галявині і раптом чує або відчуває якусь загрозу в кущах. Мозок косулі видає сигнал небезпеки і підключається симпатична нервова система. Що це значить? Прискорюється робота серця, звужується просвіт судин, піднімається кров'яний тиск, стимулюється працездатність скелетних м'язів, знижується порог чутливості, гальмується рухова та секреторна діяльність травного тракту. Тобто тіло косулі готується або спасатися бігством, або битися, прийняти бій. І симпатична нервова система сприяє інтенсивній діяльності організму в екстремальних умовах, коли потрібно напруження всіх його сил. І от наша косуля відбігла на достатню відстань, щоб почувати себе у безпеці. Вона зупиняється і підключається парасимпатична нервова система. Що це значить? Відновлюється дихання, знижається частота і інтенсивність серцебиття, стравохід, шлунок, кишечник починають свою діяльність у звичайному режимі, розширюються судини, кров'яний тиск знижається. Косуля перебуває у стані спокою і далі мирно пасеться.
У людей вегетативна нервова система також складається з симпатичної та парасимпатичної, але тільки людина може активувати симпатичний відділ лише однією думкою.
Наші думки викликають емоції страху, гніви, образи, викликають тривожність, підключається симпатична нервова система, тобто організм починає свою діяльність як в екстремальних умовах, а нічого не відбувається. І ця інтенсивна діяльність працює в холосту, і люди роками так живуть. Звісно, якщо думки мають такий потужний вплив на організм людини, то можна навчитися їх контролювати, але це вже терапевтична робота. І саме когнітивно-поведінковий напрямок психології, представником якої я є, має ефективні, потужні, а головне науково доведені інструменти та практики. І, до речі, слово когніції перекладається як думки. А для того, щоб зняти напруження тут і тепер, існують вправи сповільненого дихання. Це коли вдих коротший за видих. І саме ці вправи активують нашу парасимпатичну нервову систему і сприяють релаксації. Чому курці стверджують, що паління їх розслаблює? Адже розслаблює їх не цигарки, а саме дихання. І найпростіша дихальна вправа так і називається імітація. Тобто ми імітуємо куріння. Робимо вдих на рахунок 2 через ніс і видих на рахунок 4 через рот. Цю вправу можна виконувати співвідношенням 3 до 6, тобто на рахунок 3 вдих і на рахунок 6 видих через рот. Це дихальна вправа – ефективний спосіб швидко заспокоїтися і відновити внутрішній спокій. Наступна техніка називається 4-7-8. На рахунок 4 через ніс робимо вдих. На рахунок 7 затримуємо дихання і на рахунок 8 видихаємо через рот.
Вдих 1, 2, 3, 4, затримка 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і видих 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Цей ритм знижує частоту серцевих скорочень, балансує дихання та сприяє спокійному і глибокому сну. Наступна техніка називається діафрагмальне дихання. Вона допомагає зменшити стан тривоги і перейти в стан спокою. Покладіть одну руку на груди, а другу на живіт. Зробіть глибокий вдих через ніс, відчуваючи, як живіт піднімається, а потім вдвічі більше видих через рот, відчуваючи, як ваш живіт опускається. Це дихання дозволяє відчути зв'язок з теперішнім моментом. Старайтеся виконувати дихальні вправи регулярно, але не більше, ніж вам комфортно, тому що ми всі унікальні. Дихальні вправи – простий і одночасно дуже потужний засіб впливати на внутрішній стан. Шановне панство, дихайте, активуйте свою парасимпатичну нервову систему, а також бережіть себе, турбуйтеся про себе, особливо турбуйтеся про свій емоційний стан. До побачення!